У США наполягають на тому, що Україна повинна провести президентські і парламентські вибори одразу після укладення угоди про припинення бойових дій і краще вже до кінця двадцять п'ятого року. В українському уряді до такої вимоги ставляться негативно. З технічної точки зору дотриматись усіх вимог виборчого права в сьогоднішніх умовах надскладно. Мільйони громадян перебувають за кордоном, на окупованих територіях або у зоні ведення бойових дій. Втім, надскладно не означає неможливо. Telegraf ua пригадав, як воюючі країни проводили вибори у двадцятому столітті. Докладніше далі. Одним із головних аргументів проти проведення виборів в Україні зараз є те, що ніхто не понесе бюлетені в окопи, щоб забезпечити дотримання виборчого права військових. Втім, Сполучені Штати дозволяли солдатам голосувати із зон бойових дій та повертати бюлетені для підрахунку ще з дев'ятнадцятого століття. До дві тисячі двадцятого року проголосувати солдатові в Афганістані було легше, ніж цивільному у якомусь зі штатів на локдауні через ковід, пише ен бі сі. Перше голосування у США, де військові могли брати участь прямо з поля бою, проводилося у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році під час громадянської війни, яка тривала безпосередньо в Америці. Проголосувати змогли сто п'ятдесят тисяч з одного мільйона охочих. Бюлетені надсилали назад поштою. Саме війна і поклала початок популярності заочного голосування у Штатах. На виборах сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у розпал Другої світової п'ять мільйонів сімсот тисяч чоловіків і жінок були в уніформі, розсіяні по п'яти континентах і семи морях. Але вибори все ж відбулися. Загалом тоді проголосувало п'ятдесят вісім відсотків цивільних і двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка військовослужбовців. Також показовими є історії про полонених американців, які показували своє незадоволення відсутністю права обирати президента голосуванням на соломинках у німецькому таборі Сталаг Люфт чотири. Щоправда, територію США не окуповувала інша країна, а цивільні американці не ризикували загинути у місці голосування від прильоту ворожої ракети. Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках на території Сполученого Королівства не було боїв. Однак країна активно обстрілювалася ворогом, тому парламентські вибори відклали до завершення бойових дій, а от місцеві були проведені. У період Другої світової війни парламентські вибори також перенесли на сорок п'ятий рік. Хоча депутати просиділи в парламенті десять років, після поразки союзників у Франції в травні сорокового року прем'єр-міністр Невіл Чемберлен пішов у відставку. Новим прем'єр-міністром став Вінстон Черчилль, а до складу його уряду увійшли представники різних політичних партій для забезпечення єдності в умовах війни. В Ізраїлі після атаки Хамасу на південній області сьомого жовтня двадцять третього року заплановані місцеві вибори були спочатку відкладені з тридцять першого жовтня на тридцяте січня двадцять четвертого року, а потім перенесені ще раз до двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року через участь резервістів у бойових діях. Виборчий процес все ж відбувся в умовах активних бойових дій, але в деяких регіонах, найближчих до зони конфлікту, голосування не проводилося. Знову ж таки, жоден клаптик землі Ізраїлю на цей час не був окупований.
Перші демократичні вибори президента після повалення режиму Талібану в Афганістані відбулися дві тисячі четвертого року. Голосування було в умовах нестабільності, але дозволило створення нової політичної системи. Аналогічна ситуація склалася і з парламентськими виборами п'ятого року. Президентські вибори дев'ятого року супроводжувалися насильством та звинуваченнями у фальсифікаціях. Хамід Карзай був переобраний, але явка виборців була нижчою через страх перед терактами. Президентські вибори чотирнадцятого року проходили в умовах зростаючого насильства з боку Талібану. Ашраф Гані виграв ці вибори, ставши новим президентом. Вибори дев'ятнадцятого року відбулися на тлі загроз від Талібану та інших терористичних угруповань. У день голосування сталися численні напади, внаслідок яких загинули люди. Голосування продовжилося, але явка була низькою через страх і недовіру до процесу. дві тисячі п'ятого року, за два роки після повалення режиму Саддама Хусейна, в Іраку відбулися парламентські вибори. Вони проходили в умовах високого рівня насильства, а територію контролювали американські війська. Терористи, як і погрожували, провели низку нападів на виборців, через що загинули кілька десятків осіб. У десятому році в Іраку відбулися другі парламентські вибори від часу очолюваного американцями вторгнення. Вулиці міст і сіл патрулювали півмільйона військових і поліцейських. Проте терактам це не завадило. Прихильники Аль-Каїди влаштували низку нападів та висадили в повітря два багатоквартирні будинки. Отже, як показує історія, більшість країн все ж переносила парламентські чи президентські вибори, коли на їх територіях відбувалися війни. Проте волевиявлення відбувалося у найкоротший термін після завершення бойових дій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.